Друзі, всім привіт! З вами Софія і рубрика «Розпаковка від THECASE». Це детальний огляд товару, якість упакування та його технічних характеристик. Ділимося враженнями усіх новинок та їх практичність у повсякденному житті. Підписуйтесь на канал, щоб бути в курсі всіх топових аксесуарів для вашого магазину. Бренд WIWU, починаючи з 2011 року, створює аксесуари для щоденного використання, враховуючи досвід користувачів та технологій. Компанія зосереджується на створенні передових продуктів та нових технологічних оновлень. Екологічно чисті, модні, зручні для користувачів аксесуари – це основні цінності, які компанія дотримується при їх створенні. А сьогодні розглянемо чохол-сумку WIWU серії Hali. На дворі перший сніг, і це саме те, що потрібно для ваших гаджетів та змерзлих ручок. В сумку можна покласти не лише ноутбук і зарядку, а й інші необхідні речі. Тож давайте глянемо. Поставляється сумка в технічному зіп-пакеті з паперовою обгорткою зверху з специфікацією та описом. Стиль підходить для чоловіків та жінок, так званий унісекс. Сумка в чорному кольорі. Виробником вказано матеріал водостійкий поліестер марки 1680D та ПУ шкіра або еко. Це матеріал, що виготовляється шляхом покриття тканини шарами поліуретану. Це штучний матеріал, що намагається імітувати зовнішність та текстуру натуральної шкіри. Він має деякі переваги, такі як легкість очищення та більш доступна ціна порівняно з натуральною шкірою. Якісно прошиті з'єднання блискавки та ручок. Комплектується ременем для носіння на плечі, кріплення та замки виконані з якісного металу. Позаду маємо кріплення для валізи. Вище зовнішня кишеня для блокнота чи книги. Спереду теж зовнішня кишеня. Тут вже цікавіше. Вона має відділи для менших речей, наприклад, ручка, а може й павер чи зарядка. Блискавка працює надійно, не буде самостійно розсуватися чи стопоритися. Всередині бачимо відділ для ноутбука та пасок-фіксатор, щоб він надійно тримався місця. Ще тут є два прошиті відділи для ваших речей та загальний широкий відділ для зберігання габаритніших аксесуарів. В асортименті маємо сумки для ноутбуків діагоналлю 14 та 16 дюймів. В цілому стильна casual сумка на кожен день виглядає дорого та надійно. Буде доречним як для студента, так і продуктивному керівнику чи менеджеру. Ви можете її носити як в руці, так і на плечі, використовуючи ремінь. Для уточнення ціни та пропозиції пишіть нашому менеджеру за деталями в описі. Ну що ж, на сьогодні все. Щоб залишатися з нами, не забувайте підписатися та залишити вподобайку. Це дає нам більше мотивації старатися і збільшувати кількість пропозицій для вас. Дякую за перегляд! Рада була бачити вас знову. Па-па!